Сидіть, сидіть. О. Молодець. Слухай. Все, коло мене, сидіть. Охорона. Багато ключів і інструментів вона мусить охороняти. Ну що? Ні, У нас колектив зібрався, то що треба. Хлопці такі порядні, всі знають що. Ну так, ну, да, я родився у сім'ї автослюсарів. Да? Це династія. Да, це династія. У мене батько, брат. Дивіться, прес. Нехай буде, що він не новий, але він робочий. Хлопці мої поправили, він робить. Пішли далі, пішли сюди. Ну, трошки там грязно, не, не того. Ваня, МТОшку відкри. Коли почалась війна, двох молодих хлопців, які в мене працювали, забрали, бо вони атошники були. І потім, коли вже це було вторгнення, вже таке масово, це вже було Ваня, яке сьоме число було, так? Ми вже були в воєнкоматі, да, десь тако, кінець лютого, початок березня, ми вже зрозуміли, що ми тут не будемо сидіти, будемо надавати допомогу. Зробив пол, то все. Дивіться, компресор. Привезли поломаний. Я кажу, давайте поломаний. Дякувати Іванові, дякувати Ігорі, Саші. Іванове другому хлопці це розібрали, вони самі розібрали, поремонтували, і зараз у нас є гарний, мощний, крепкий компресор. Це я привіз. Да. Це мій Тарас Григорович. Оце наш. Да. наш герой, і ми за нього воюємо. І тут один випадок такий цікавий був: їхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Поламалася в них машина. І вони прибігли до нас і кажуть, хлопці, поможіть, бо там колесо відпало. І ми рівно за, от хлопці скажуть, рівно за 40 хвилин ми їм то перебунтували. І полковник там один каже, хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут. І нас це зачепило. Самим моїм замом Іван Ковблик. Я його люблю. Отак. Це не. Вот зараз... І ми зразу взяли автобус, мали Ducato, поставили там буржуйку, поставили диван, споклали станцію, поставили інструмент, сварку, все взяли з собою. І ми ото в машину і в воєнкомандки. І чесно сказати, була можливість не тільки в мене одного багатьох з моїх хлопців виїхати за кордон. Але ніхто з них не, це не зробив, не виїхав. Це дуже важливо, тому що я рахую, це настоящі патріоти, які дбають за, за свою країну, за, за свою сім'ю. Дивіться, скільки інструменту. Дивіться. Це... О, це... О, це вона сейф охороняє. Тут у мене сейф. Там теж є такі речі, діагностика, все є. Ми малюємо, красимо. Зараз вам покажу, що ми красимо. У ну, нас банда це є, є назва, так. Да. Ступиться. Знаєш, чому ступиться? Бо то розвалилося в машині ступиться, і ми то за 40 хвилин склали. Собачку за що, щоб не, не цей. Так, спайтер. Все, сів. Я так, як старший механік, мені сказали в того, розібратися з усією електронікою. Там є, запустити, провірити повністю, як вона працює. Ми буквально за тиждень часу ми вже знали повністю всі машині. ну екран ставили і знімали мотор. Так, він, да? іди в машину, провірчи, ви хлопці зукнули, ні. Ну, все в середині є. Ми замикаємо, щоб то все на місці. Я своїм хлопцям, я кажу, якщо ти почав робити, то роби, не бійся. А якщо ти боїшся, то не підступай до неї. Навіть не починай робити. Якщо ти чогось боїшся чи чогось не знаєш. Ну, у мене оцих четверо людей, які є під мою командою, вони нічого не бояться. Їм дай самоліт, вони розберуть і складуть самоліт. І злетять на їм. Бо це придумали хто, це люди придумали, так, такі, такі, як ми з вами. Зараз я вам покажу теж, дивіться, є БТР, і ми зняли, допомагаємо там нашим побратимам зняти мотори. Ми зняли, перебрали, то все поміняли, завели вже, ми завели на землі. І повірте, та машина буде на передовій їхати. Одна із кращих була. Землі Ваня завів. І все під обстрілів, вона була без вікон. Ми набагато розумніші за, за москалів, би ви знали. От, як тобі сказати, наші господарі. От він йде, увиди болтик, увиди ключик, він підніме. Москаль переступить. Наші газди господарі. Ми не підпираємо коликами стріху, стіну, бо падає. Ми тазик не сунемо, бо тече вода стріхи, а йдемо і лагодимо покрівлю. Так чи ні? Скажу людям так: любіть те, що маєте. Дякуйте за те, що вам зробили батьки, за те, що вам дала ця Україна. Бо ми за вас тут воюємо. Ви розумієте, ми за вас воюємо. Ми пішли сюди, у мене онук росте, у мене діти є. Ви розумієш? Я і за них, щоб краще було. І ми все рівно будемо жити краще. Ми вже живемо краще, набагато. Дійсно, як кажуть, є чим дихнути. Тут воля є. Для мене воля тут. Я є, Василь Кулик. І я служу народу України і Національній гвардії України. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!